Все треба автоматизувати з штучним інтелектом. Зараз багато інформації, тренд такий, е, автоматизація, рак, агенти, боти, різні сервіси і так далі і тому подібне. Але провівши вже більше там чотирьохсот людей е, навчання в різних галузях, це там юриспруденція, навчаю магістрів з маркетингу, студенти, аспіранти, е, виступаю на конференціях, освітян навчав, е, адміністрацію і так далі. Прийшов до висновку наступному. Ключовим за правилом Парето двадцять відсотків от є саме вивчення, отримання навичок, використання фреймворків при написанні запитів, промптів, тобто правильне формулювання його запиту. Їх там багато, цих фреймворків, але плюс-мінус, коли ви почнете їх вивчати, фреймворки для промптів, ви побачите, що плюс-мінус ті ж самі яйця, але вони значно покращують, підвищують якість відповідей, які ви отримуєте, і економить ваш час. Дуже раджу подивитися фреймворки і почати їх застосовувати.